Бути українцем – це доля воїна за свою мову, за незалежність, за енергію. А тепер і битва за зв'язок. дванадцятого грудня нація отримала новий виклик – відключення національного мобільного оператора «Київстар». двадцять мільйонів абонентів опинилися поза зоною досяжності. Щоб бути на зв'язку з рідними, люди вимушені переходити на інших операторів. Створюються величезні черги та дефіцит стартових пакетів. Володимир Кравченко вийшов на шлях воїна у пошуках стартового пакету.
Для мене, як і для інших абонентів Київстару, дванадцяте число стало новим випробуванням. Спочатку було відчуття, що ми повернулися на двадцять років тому, коли були домашні телефони. Бо фраза «будеш вдома, подзвони» знову набула неабиякої популярності, адже у багатьох залишається домашній інтернет, щоб можна було дзвонити через соціальні мережі. Ну а кому не пощастило, як і мені, штурмують магазини. Пішов і я штурмувати, де можна придбати хоч якийсь стартовий пакет і бути на зв'язочку. Перше, куди ми пішли, це магазин гаджетів. Там нам відповіли, що... Скажіть, чи є зараз? Е, ніяких нема, так? У кіоску ситуація критична. Продавчиня каже, стартові пакети цього дня у попиті навіть обійшли цигарки. Найпопулярніше місто де? Там, де і вони продаються просто на вулиці. Будемо дізнаватись. Доброго дня. Я бачу, що у вас стартових пакетів немає. Скажіть, а часто питають взагалі про них сьогодні?
Сегодня через каждые три минуты у меня уже язык.
А у магазині у будинку побуту велолюдно. Черга стоїть за пакетами Лайф. Цікавий формат. Що, ціна піднялася?
Конечно, да. Вчера по сорок гривен продавали, а сегодня он сто пятьдесят, сто восемьдесят. Это уже тариф, ну, есть первоначально, поэтому минимальный.
Угу. А якщо ж говорити про поновлення роботи оператора зв'язку, яким користуються двадцять чотири мільйони українців, то в останній оприлюдненій Київстаром інформації йдеться, що спеціалісти компанії частково відновили роботу послуг фіксованого зв'язку, працюють над відновленням інших послуг і зроблять все можливе, аби остаточно завершити роботу протягом тринадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Зазначають, що відновлення сервісів може відбуватись поступово. Також наголосили, що абонентська інформація та персональні дані у безпеці. Системи, у яких ці дані зберігалися, не постраждали від хакерської атаки.